У Полтаві попрощалися із полеглими бійцями. Як про них згадують знайомі.
Людина, яка своїм прикладом давала натхнення, знаєте, в важких ситуаціях шукати вихід.
В обласному центрі через виявлений випадок сказу почали вакцинувати тварин, де працюють пункти щеплення.
Надіємося, що ми хворіти не будемо.
На Полтавщині рятувальники вчаться керувати дронами. Для чого будуть використовувати?
Зараз проводимо розвідку, шукаємо, так скажемо, муляжні танчики.
Навчаються діти й живуть переселенці. Як працює Полтавський обласний мистецький ліцей під час війни.
У нас в пансіоні перебувають внутрішньо переміщені особи.
Біля Свято-Успенського собору у Полтаві 17 березня збираються рідні та знайомі полеглих воїнів. Українськими стягами накриті три труни. Молодший сержант Станіслав Каплуновський загинув 7 березня під час виконання бойового завдання поблизу міста Бахмут на Донеччині. Від 2014 року він був у зоні АТО та ООС, а з 2022-го служив за контрактом, каже його побратим.
Є люди, які уходять і забирають з собою цілу епоху. Тобто він забирає епоху, він забирає досвід, який рятував до останнього, навіть в останньому бою рятував побратимів. Людина, яка своїм прикладом, просто своїм прикладом, давала натхнення, знаєте, в важких ситуаціях шукати вихід.
Станіславу Каплуновському було 47 років, він проживав у Полтаві.
Милості Твоєї, молимось Тобі.
А 11 березня внаслідок танкового обстрілу поблизу Красногорівки, що на Донеччині, поліг 53-річний старший солдат Валентин Джунь. Як повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Шкурупій, боєць служив стрільцем-санітаром у механізованому батальйоні.
Валентин мені доводився однокласником, але останній час ми з ним дуже тісно спілкувалися, перезвонювалися, як друзі. Він був дуже хорошою людиною, він був спокійним, врівноваженим. Багато людям також допомагав. Тоді мені передзвонила однокласниця. Я думаю, щось вже, мабуть, щось дуже погані новини. І от сказала, що Валіка вже немає.
Понад 20 років Валентин Джунь працював у видобувній промисловості регіону. Жив у Полтаві, каже його товариш.
З самого початку вторгнення, буквально з перших днів, взяв в руки зброю і, не задумуючись, Пішов захищати нашу країну. Був поранений.
Попрощались також із 46-річним воїном Олександром Яківцем. Він загинув 10 березня під час штурмових дій російської армії біля селища Кам'янка Донецької області. На службу воїна мобілізували торік 9 березня, розповіла начальниця відділу морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. Проживав боєць у селі Андріївка Полтавського району, каже Оксана Байлем.
Ми жили в одному селі, працювали в одному колгоспі. Це дуже гарна людина. В 2014 году, як і мій чоловік, він пішов в АТО. А це вже в АТО. І він завжди питався всіх підтримати, хоч самому було важко. Все тільки краще. У нього осталось двоє діток. Жінка дуже прекрасна. Він приїжджав перед Новим роком в відпуск і казав, що все буде гарно. Каже, треба надіятись.
Валентина Джуня та Станіслава Каплуновського поховали на Затуринському кладовищі поблизу Полтави, а Олександра Яківця у Диканській громаді, де він народився. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 163 тисячі 320 російських військових. Із них 760 за минулу добу. Знищено, зокрема, 6823 бойових броньованих машини та 3506 танків, понад 2,5 тисячі артсистем та 265 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2145 безпілотників, майже 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 907 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
Як ви його звете?
Тайсон.
Тайсон.
Хорошо, хорошо. Молодець.
Віталій Ступак привів до мобільного пункту вакцинації свого собаку Тайсона. Тварині зробили щеплення від сказу.
Обов'язково раз на рік вакцинуємо від сказу. Прочитали в інтернет-виданні, що буде стояти палатка в цьому районі, і вирішили вакцинувати свою тварину.
Цей пункт вакцинації розгорнули на вулиці Героїв Крут у Полтаві. Щеплюють безплатно всіх домашніх тварин із 3-місячного віку, говорить лікар ветеринарної медицини Сергій Реміняка.
Це проводиться позапланова вакцинація. Вона пов'язана із реєстрацією випадку захворювання на сказ у тварини. Це дика тварина, лисиця, яку відловили на території приватного подвір'я. Вакцинуємо собак та котів української вакцини.
Через виявлений випадок сказу свого собаку вирішив вакцинувати Петро Святний.
Я вихожу з переулка, їхати на велосипеді на роботу, дивлюсь, з переулка напротив вискочила, це така лисичка ж видно. Я навіть сказав на роботі своїм, кажу, у нас лисичка завелася. Сказали, що вона бешена.
Тому я вирішив її, звісно, жалко собачок.
У нас двоє котиків, кішечка і синочок. Так, котик маленький, йому рочок. І ось Арчі, собака, якому 3 роки в нас живе. Дуже злякалися. Знаємо про ту ситуацію, вплив цієї хвороби, тому вирішили швиденько. Надіємося, що ми хворіти не будемо.
Сказ передається зазвичай під час укусів, подряпин зі слиною тварин. Основні симптоми – це водобоязнь, світобоязнь, неспровокована радикальна зміна поведінки, параліч нижньої щелепи. Із-за цього тварина не може ковтати власну слину, спотворюється апетит, тобто тварина не гризе, а їсть абсолютно неїстівні предмети.
Окрім вулиці Героїв Крут, щеплюватимуть тварин, зокрема, 20 березня за адресами Панянки 19 та Монастирська 56, а 21 березня на вулицях Вороніна 82 та Кармелюка 35. Загалом вакцинуватимуть у близько двох сотнях місць у Полтаві.
Вчора, коли гуляла з лабрадором, то мені сказали, що є об'ява, що лисиця була скажена. Нам якраз прививку рік пройшов, потрібно робити. Тому і прийшли.
Як розповів лікар ветеринарної медицини обласної ветлікарні Сергій Реміняка, вакцинуватимуть тварин протягом 2 місяців. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
У Полтавській громаді влаштували навчання для рятувальників. Серед поля вони запускають безпілотники, за допомогою яких шукають певні об'єкти та мають зафіксувати їхні координати.
Зараз проводимо розвідку, шукаємо, так скажемо, муляжні танчики, які із картонок зробили, і проводимо розвідку місцевості. Поки що візуально продивляюся всю територію, а вже потім піду більш нижче, детальніше, щоб побачити вже ці об'єкти. Так як я в дитинстві грав на приставках, пульт керування дуже схожий. Спробував, складного нема нічого. При трьохкратному зумі можна побачити наш автобус і саме нас там, де ми знаходимося.
Це друга група рятувальників у регіоні, яку навчають керувати дронами. Пристрої застосовуватимуть у роботі, каже Володимир Сліпець.
Це для розвідки місцевості, пошуку заблукалих як в гірській місцевості, так і в лісах, виявлення осередків пожеж в лісах, на торфовищах. Перша група в минулому місяці навчалася, в цьому місяці навчається група з 12 чоловік, з кожного районного нашого управління по 2 особи, з головного управління 4 особи. Певна кількість безпілотних літальних апаратів є у нас в підрозділах.
Один із дронів рятувальникам передали благодійники з Ротарі Клуб Україна, говорить Максим Петрушкевич.
Ми плануємо його використовувати для проведення розмінувань місцевості. Для цього нам надали оцей підвіс, який називається магнітометр. Через спеціальне обладнання SkyHub він з'єднується безпосередньо з матриксом. І при польоті на висоті близько метр півтора Плануємо визначати наявність вибухонебезпечних предметів. По-перше, він може пройти ті площі, де залучення безпосередньо особового складу є досить небезпечним. І, по-друге, це час. Час, якого завжди нам не вистачає.
Перший етап – це теоретичне проходження матеріалу від Victory Drones. Іде перша теоретична лекція, в якій ми переглядаємо все, що було в курсі, відповідаємо на питання по тому, з чим були проблеми. Потім починаємо практичне застосування, використання самого квадрокоптера. Робимо перші взльоти і виконуємо задачі.
За словами інструктора, по закінченню навчання рятувальники мають пройти тестування, а потім отримають сертифікати. Такий курс ініціювала Держслужба із надзвичайних ситуацій. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
У четвертокласників Полтавського обласного мистецького ліцею урок математики.
А як же знайти площу квадрата?
У закладі у першу зміну організовують уроки за шкільною програмою, а в другу – заняття мистецького напряму.
Я тут займаюся фортепіано та танцями. Тут все в одному місці і все удобно. І навчання, і танці, групові заняття.
Після того, як закінчаться заняття основні, діти приходять сюди і займаються тут зі мною музикою, вчаться на баяні. Двічі на тиждень ми з ними проводимо уроки і виступаємо на концертах.
У закладі навчається 120 дітей. Через війну частина вихованців нині займається дистанційно, каже Алевтина Ключинська.
Діти, які з віддалених місць жили в пансіоні. На сьогоднішній день у нас в пансіоні перебувають внутрішньо переміщені особи, і тому у нас змішане навчання. Це онлайн і офлайн. Офлайн у нас займається 70 дітей, онлайн всі останні.
За словами Алевтини Ключинської, у ліцеї прихистили 120 переселенців. Для них у закладі облаштували житлові кімнати, кухню та пральню.
У нас є м'ясорубки, які нам предоставили, та мультиварки. Є микроволнова піч. Один раз на день нас годують у їдальні, а зранку та ввечері ми готуємо їжу тут. У 2014 році ми виїхали, рік я прожила з сином у Полтаві, а потім переїхала до Слов'янська, і до повномасштабного вторгнення ми мешкували у Слов'янську. Тут я опинилась влітку. Тут прийняли дуже добре, дуже таке доброзичливе оточення.
Потрібно, ось гладимо, праски, фени імпортні. Оце в нас сушилки. Я сушу вещи зараз. Он моя машинка зараз стирає, пере вещи мої. Ми тут обстірані, нагодовані, все це безкоштовно.
Внутрішньо переміщені діти, які живуть у пансіоні ліцею, долучаються до занять та гуртків. Серед них 16-річна Вероніка Волошина.
В Торецьку я навчалася в математично-інформатичній школі. Там же я займалася у музикальній школі.
Собиралась там поступать в музыкальное училище, но поскольку оно там закрылось, поэтому я переехала в Полтаву, и учительница со мной тоже тут, и я хожу к ней на занятия, она в школе в этой преподает.
За словами виконувачки обов'язків директора закладу Алевтини Ключинської, до навчального процесу долучилися 18 дітей, які вимушено переїхали через війну. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-11 метрів за секунду. Температура по області вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла, удень від плюс 4 до плюс 9. У Полтаві нічна температура складе від плюс 1 до плюс 3, денна 6-8 градусів тепла. На неділю 19 березня прогнозують також хмарну з проясненнями погоду, опадів не буде. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура уночі на Полтавщині також від мінус 2 до плюс 3 градусів, удень 5-10 градусів вище нуля.